Добрий ранок.
Доброго ранку.
Папа, добрий ранок.
Доброго ранку.
Доброго,
Доброго ранку.
доброго ранку. Все, розпочинаємо наше заняття. Встало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце. Ми до нього потяглися, за промінчики взялися. Вліво, вправо повернулись, один одному усміхнулись. Доброго ранку вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Послухайте, будь ласка, загадочку і відгадайте її. Він красивий і яскраво червоний, але він пекучий і небезпечний. Що це, діти?
Вогонь.
Огонь.
Так, правильно, це вогонь.
Картинку посмотрела.
Цей тиждень у нас тиждень безпеки. І
Да.
послухайте, я вам розкажу про вогонь. Вогонь буває добрим, а буває і злим. Якщо раптом світло згасне, зараз. Якщо раптом світло згасне, свічку ми запалюємо. В цьому випадку вогню ми дякуємо. Якщо мама на роботі, сірників не треба брати, краще книжку подивитись, краще іграшками грать. Якщо холоди настали, допоможе нам вогонь. Він затопить піч у хаті, але ти його не тронь. Також вогонь потрібен, щоб приготувати їжу. Отже, пам'ятайте, що вогонь може бути не тільки другом, а й страшним, страшним ворогом. Тому треба знати, сірники не можна брати, газ не можна запалювати, праску не можна вмикати, в розетку пальчики не можна вставляти. При пожежі вихід один – подзвонити
101.
101, вірно. Адже пожежники – наші захисники. Сьогодні пропоную вам послухати казочку про вогонь. Слухайте, будь ласка, уважно і розглядайте картинки.
Давай карточку.
Вогонь, з яким здавна дружили люди, ніколи не втрачав своєї гордості та хитрості. І він дуже цим пишався, а особливо тим, що його дуже любили, поважали і довіряли. Так було і цього року. Вогонь не мав наміру згасати надовго. Він тлів на березовому полінці, дивився вгору і чекав помічника вітру, який би допоміг йому розгорітися знову, адже поруч росла трава, яка давно висохла під гарячими променями сонця, а неподалік був ліс, зелений, гарний, але він не приваблював вогонь. Ні співи птахів, що линули з нього, ні звірі, які інколи вибігали подивитись на місцевість, яка весною зазеленіла. Де ж ти, вітре? Зітхав вогонь. Проте вітер не озивався. Лісе, ти мене чуєш? Почав кричати знову вогонь. Чи боїшся ти ночі, її темряви? Я дуже хочу стати тобі другом, освітлювати тебе і зігрівати. Ні, зашуміли дерева листочками, не хочемо. Я добрий, я лагідний і нікому не принесу шкоди, намагався переконати ліс своїми лестощами. Але ліс знав, що вогонь каже неправду, і зашумів: ти не наш друг. І тут не помітив вогонь, як раптово подув вітер. І іскорок стало все більше і більше. Спалахнула суха трава, і вогонь почав добиратись до дерев. Біда, біда! Почулися з лісу голоси звірів. Біда, біда! Озвалися перелякані пташки. Біда, біда! Відгукнулося відлуння і стрімко полетіло вгору. Однак вогонь не звертав уваги ні на кого, ні на що. І з кожною хвилинкою ближчав і змушував тремтіти всі дерева. І тут раптом Закапав
Дощ.
дощик, а згодом полився, немов з відра, і швидко-швидко залив вогонь, так, що він не встиг нічого збагнути.
О, бачиш, все.
І на місці висохлої травички зазеленіла молода.
Да.
Ось така казочка. Дітки, про що казка була, яку ви щойно прослухали? Про що?
Огонь.
Так, правильно, про вогонь. А в цій казочці вогонь був злим чи добрим?
Злым.
Злим був, так. А чому саме він був злим, дітки?
Потому что он огонь.
Ще раз, Артемчик, чому? Я просто не почула, в мене звук поганий. Скажи ще раз, чому?
Чому вогонь злий?
Чому він був злий, вогонь? Що він хотів зробити?
Ліс.
Сделать.
Так, Олег, де
Він хотів спалити все навкруги, так? А чому вогонь швидко-швидко розповсюдився? Що сталося, що він розповсюдився?
Потому что пошел ветер.
Так, тому що подув вітер, так? І іскорок скільки стало?
Ага, сюди.
Один, два, три, четыре, пять, пять.
Багато, дуже багато стало іскорок, так. А що ж допомогло знищити вогонь? Що сталося?
Дощ.
Так.
Дождь.
Допоміг дощик. А якби не пішов дощик, дітки, що могло б статись? Як ви думаєте?
Вогонь великим став.
Що могло б статись?
Тим.
Загорівся в ліс.
Боже, в мене геть поганий звук, я зовсім не чула. Машуля, скажи, будь ласка, ще раз, що могло б статись, якби не пішов дощик?
Дуже легше.
Більше вогню стало.
Так, а якщо багато вогню, то що відбувається?
Він пішов би.
Пожежа.
Пожежа, так, а там суха травичка, поряд ліс, так, і це дуже-дуже було б велике нещастя, тому що була б пожежа, горів би весь ліс, так, і вогонь знищив би всі дерева і всіх тваринок, так, але, на щастя, почався дощик, і тому лиха не сталося.
Ось така цікава казочка. Тваринки, подивіться, і пташки, всі зраділи, так, тому що пішов дощик і пожежі не сталося. Всі дуже-дуже задоволені. Так, добре. Дітки, ви маєте пам'ятати, що потрібно бути завжди обережними. Знає хай дитина кожна. Жартувати з вогнем
Можна.
не можна.
Не можу.
Так.
Є.
Сьогодні на занятті ми з вами познайомилися з казочкою про вогонь. Я сподіваюся, що вам вона сподобалась. Сподобалась?
Так.
Подобалось.
Так, спробуйте, будь ласка, вдома розказати своїм братикам, сестричкам, матусям, татусям цю казочку, яку ви сьогодні прослухали на занятті. Я впевнена, що у вас все вийде, тому що ви у мене молодці, розумнички. Я дякую всім за увагу. Відпочивайте, дітки, до побачення.
До побачення.
До побачення, до зустрічі.
До зустрічі, мої хороші.